Військовослужбовець повертається з полону, а вдома на нього чекає конфлікт. Грошове забезпечення, яке держава нараховувала йому весь цей час, отримувала його дружина. Тепер військовий наполягає: ці кошти – спільне подружнє майно і має бути поділене. Чи має він на це право? І що робити, якщо дружина каже, що всі гроші вже витрачені на потреби сім'ї? Ми розберемо реальну справу, яка дійшла до Верховного суду, і з'ясуємо, як вирішуються такі складні спори. Що треба знати про виплати полоненим захисникам? Поки військовослужбовець перебуває в полоні, держава продовжує виплачувати йому грошове забезпечення. Оскільки він фізично не може отримати кошти, їх перераховують членам сім'ї. Насамперед гроші отримує людина або кілька людей, яких військовослужбовець завчасно вказав у своєму особистому розпорядженні. Якщо ж такого розпорядження немає, то право на виплати мають дружина або чоловік, законні представники неповнолітніх дітей або діти з інвалідністю, а також батьки військовослужбовці. Їм рівними частинами виплачується частина забезпечення. І тут починається найскладніше. Кошти отримує родина. Коли захисник повертається, виникає питання, чи потрібно ділити ці виплати. Верховний суд постановив, що грошове забезпечення, нараховане під час перебування у полоні, справді є спільною власністю подружжя, якщо шлюб на той момент не був розірваний. Якщо дружина доведе, що всі ці кошти були використані в інтересах сім'ї, на дітей, на житло, на лікування, то підстав для поділу грошей відсутні. Розбираємо реальну справу. Подивимось на конкретну справу. У липні 2024 року військовослужбовець звернувся до суду з позовом до своєї колишньої дружини про поділ грошей. Чоловік був мобілізований у березні 2022 року. З квітня 2022 по січень 2024 він перебував у полоні. За цей час його дружина отримала на свій картковий рахунок понад 2,5 мільйони гривень його грошового забезпечення. У серпні 2024 року, невдовзі після повернення чоловіка з полону, пара розірвала шлюб. Військовий у суді заявив, що він, перебуваючи в полоні, не мав жодної можливості розпоряджатися цими спільними коштами. Він стверджував, що дружина в цей час проживала у цивільному шлюбі з іншим чоловіком і за його гроші придбала для своїх потреб автомобіль. Тому він просив суд визнати за ним право на половину суми і стягнути з колишньої дружини 1 мільйон 145 тисяч гривень. Суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову. Суддя встановив, що дружина витратила спірні кошти в інтересах сім'ї на потреби двох малолітніх дітей, допомогу родичам позивача, ремонт у спільній квартирі, купівлю побутової техніки та автомобілі.
Також 100 тисяч гривень вона передала самому позивачу, і він це визнав. А докази проживання з іншим чоловіком суд не знайшов. Захисник подав апеляцію, і апеляційний суд скасував перше рішення. Він вирішив стягнути з дружини на користь чоловіка 1 мільйон 95 тисяч гривень. Суддя вказав, що дружина не довела, що розпоряджалася коштами за взаємною згодою подружжя. Справа дійшла до найвищої інстанції. Верховний суд скасував рішення апеляції та залишив у силі рішення першого суду, тобто відмовив захиснику у стягненні грошей. Як ви думаєте, суд вчинив справедливо? Поділіться у коментарях. Яка логіка Верховного суду? Верховний суд погодився, що 2,5 мільйони є спільною сумісною власністю подружжя. Дружина визнала, що користувалася цими коштами та наполягала, що витратила їх у повному обсязі на потреби сім'ї у період, коли вони ще були в шлюбі. Тому суд дійшов висновку, що дружина діяла в інтересах сім'ї. Що це означає для інших захисників та їхніх родичів? Якщо дружина може довести, що використала гроші у звільненого з полону чоловіка в інтересах сім'ї, він не зможе отримати половину цих коштів назад. Водночас військовий зберігає право подати окремий позов щодо майна, набутого за ці кошти. І як діяти, щоб уникнути таких спорів? Найкращий варіант – завчасно скласти особисте розпорядження та чітко вказати, хто саме і в якому обсязі буде отримувати кошти, поки захисник перебуває у полоні або має статус безвісти зниклого. Якщо у вас виникли схожі проблеми, ви можете звернутися за допомогою. Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та отримайте консультацію юриста. Ми маємо досвід супроводу таких справ і готові надати комплексну правничу допомогу. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб отримувати більше цінної інформації. Дякую за увагу. На все добре!